Визначити найсильніших. На Прикарпатті відбувся чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту. У ньому взяли участь спортсмени з цілої України за всіма віковими категоріями – чоловіки, жінки, юніори та юнаки.
І так стартували учасники.
Серед учасників і прикарпатець Владислав Блонський. Подолавши 100-метрову смугу з перешкодами, рятувальник виборов звання чемпіона України. Розповідає, займається цим видом спорту з дитинства та вже має чимало нагород.
З 2012 року я займаюся пожежно-прикладним спортом. Був багаторазовий чемпіон України по юношському спорту, по дорослому, призер чемпіонату світу, бронзовий призер чемпіонату світу з підняття по штурмовій драбині в третій поверх.
Спортивним наставником для Владислава є власний батько, який все своє життя присвятив рятувальній службі.
Діти від маленького їздили зі мною на змагання, навіть коли ми приймали участь тут у Івано-Франківську. Ну і їм цей вид спорту сподобався, і вони від маленького почали ним займатися. Микола Володимирович Петрук заохочував їх, брав завжди на змагання. І вони так і почали по стопам моїм пішли у цей вид спорту.
Харків'янка Жанна Ярушевська на змаганнях уже не вперше. Багато призових місць спортсменка здобула у рідному Харкові. Та через війну часу на тренування бракувало.
Я здобула перемогу в пожежному двоборстві, що являє собою підйом в вікно другого поверху по штурмовій драбині, а також подолання 100-метрової смуги перешкод. І в результаті двох видів вийшла сума, яка дозволила мені здобути перемогу. Наш чуть-чуть в Харкові робочий стан перейшов повністю в роботу, пішла, і зараз тільки от місяць назад вдалося більш-менш повернутися до тренувань, щоб робота не відволікала від виконання тренувальних вправ.
Серед чоловіків та жінок перемогу здобули команди з Києва, а серед юніорів та юнаків першість вибороли учасники із Запорізької області. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.